Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. І сьогодні буду вам розповідати про четвертий день народження Андрійка, про те, як ми святкували, які подарунки він отримав. І покажу нашу традиційну щорічну подорож у нову країну, і на цей раз це був Ліхтенштейн.
Прийшла посилочка із аксесуарами до свята, до дня народження Андрія, і зараз покажу і подивимося разом з вами, що я там купила. В цьому році не купляла багато, оскільки в мене дещо лишилося з минулого року, тому вже вирішила в цьому році просто якісь тематичні деталі докупити. Розпочну із такої дрібнички. Це купила просто вже, давно воно в мене в кошику лежало. Це такі очі, як ви бачите, в принципі, і вони класно, що на наклейках йдуть як наліпки, тому що я колись в Україні купляла, вони просто тут пластикова частина була, і воно взагалі не приклеювалось, мабуть, тільки суперклеєм треба було його клеїти. А ці вони просто як наклейки, я подумала, що можна на якісь поробки приклеювати, на малюнки. Чоловік мені підказує, що можна на фарбовані яйця до Великодня також їх приклеїти, буде прикольно, я думаю. І далі вже по темі я подумала, що на цей рік можна взяти ось такі спецмашини, типу підйомний кран, екскаватор, бульдозер, усілякі такі штучки. Ось тут є каток асфальтний. І це татушки, я планую їх зробити для гостей, якщо хтось захоче, і Андрійкові, власне. Я думаю, що Андрійко точно захоче. Далі ось такий набір я купувала минулого року, також подібний. Давайте подивимося, що входить в склад цього набору. Отже, тут дві таких стрічки є, блакитна і жовта. Це, мабуть, щоб кріпити кульки. Мені подобається, що тут є, в принципі, інструкція, або я ще на сайті передивлюся, як це все прикрашати. Ось на кульках ось такі малюнки. Це каска будівельника. Тут у нас такий самоскид. І на чорних такі обмежувальні знаки. По 5 кульок кожного кольору, 5 жовтих, 5 чорних і 5 помаранчевих. Також тут у набір входить ось така гірлянда Happy Birthday. Вона ось так буде виглядати. Також і зі спецмашинками, зі смужечками ось цими, як на стрічці обмежувальні, попереджувальні. І тут в наборі є така пластмасова голка і до неї стрічка, на яку кріпити гірлянду. Так, далі розгортаємо це.
Тут два набори наліпок, також з різними такими машинами технічними. Трубочка, це, мабуть, щоб надувати кульки. І кульки зараз розпакую, покажу вам, розкладу на підлозі. Кульки просто величезні, вони не вміщаються в мене ось в цій кімнаті, в якій я знімаю. Це цифра 4 на 4 рочки. Ось такий підйомний кран, такий гусеничний якийсь тракторець. І такий навантажувач, бульдозер, вантажівка та бетонозмішувач. Вони просто величезні, мабуть, я не буду всі надувати, в нас кімната невелика. Думаю, що <laughs> ми там тоді не помістимося, якщо там будуть всі ці кульки. І також купила наборчик паперу для того, щоб обгортати подарунки. Ось тут два таких листи. І так, два таких із самоскидом таким, з вантажем. І ось такий, ось цей мені дуже прикольний виглядає, здається, дуже-дуже в тему. Справді. І ще один сюрпризик маленький. Я думаю, зранку Андрію його подаруємо, і він піде в кіту, у садочок, у такій футболочці. Я замовила принт з його ім'ям. І така чорна футболочка, думаю, якраз вона підійде йому. Із подаруночків давайте вам трішки покажу. Основний – це ось ця електрична зубна щітка. Ми собі нещодавно, ну, дорослим і старшим дітям придбали електричні зубні щітки. І тепер Андрійко в нас також просить. В нас була, але вона не дуже хороша була, не дуже гарної якості, і він просто не хотів нею чистити зуби. Спочатку хотів, дуже класно, йому подобалося електричне. Ми вже вирішили купити йому нормально. Тут якраз вона йде 3+. І до неї також чоловік замовив ще додаткові насадки. І тут є якийсь додаток, який розповідає, як потрібно чистити зуби. Ось це і ось цей набір Лего Дупло ми вирішили взяти, тому що йому цікава ось ця вся тема, пожежна машина. Тут є дві фігурки, а ні, одна, мабуть, фігурка рятувальника, який приніс корм для котика, щоб заманити його зверху, ну, на підйомний кран, який також ворушиться. У нас є така міні-версія, ну, звичайного Лего, але йому складно, тому весь час я його складаю, він потім грається ним, розбирає. Я вирішила, ну, ми з чоловіком, в принципі, ходили разом і вирішили йому купити такий набір. Звичайний конструктор Лего у нього є, тому буде як доповнення якась така цікава іграшка.
І я люблю дуже, знаєте, щоб був якийсь великий подарунок, такий масштабний, серйозний, і кілька невеличких доповнень. Буде у нього ось така мозаїка, замовляла її ще взимку, і в мене дуже багато таких різних наборів для творчості. І будемо йому також це запаковувати. 150 м'яких наліпок, 6 кольорів, тут різні форми, тобто можна вчити і форми, і кольори. І тут, мабуть, дві картинки всередині, ось такий метелик і равлик буде. Також ось таку штучку купила у Лідлі колись на касі, прям побачила, думаю, треба взяти. Тут ці цукерочки такі і спеціальна штучка, в яку вставляються, і потім по одній штучці можна брати. Це Маршал, він почав трішки фанатіти від цих героїв і вибирає собі і одяг, і якісь такі іграшки, книжки з цими супергероями. І тому також буде йому ось таке тісто для ліплення, також із щенячим патрулем. 9 кольорів, тісто для ліплення. Ну і, звісно ж, такий смаколик, це ще від бабусі з дідусем з України йому. Колись вони нам присилали, ще в нас є в запасах. Ну і, звісно, ще будуть подарунки від друзів, від родичів. Це поки що ось такий наборчик від нас. Все, подаруночки запаковані, вийшло дуже гарно. Єдине, що папір мені зовсім не сподобався, він наче глянцевий і до нього скотч дуже погано прилипає, і розмір листків замаленький. Я думала, що вони більші. Але це ще раз говорить про те, що потрібно читати уважно, мабуть, опис і дивитися розмір цих листків. В принципі, мені вистачило, навіть ще взагалі ось два цілих лишилося і декілька шматочків. Але я думаю, якби подарунки коробки були більші, було б мені замало. Але менше з тим, ось такий гарний тематичний набір у мене получився. Я думаю, що Андрійко буде дуже радий.
А тепер вирушаємо в дорогу з Білю через Золотурн, Ольтен, до Цюріха, там робимо пересадку і їдемо, власне, вже у країну Ліхтенштейн, точніше, князівство Ліхтенштейн. Для Андрія цікавим сюрпризом виявився ігровий вагон чи ігрова кімната. Знаходиться вона на другому поверсі, тут багато двоповерхових потягів, і ось нам пощастило, ми натрапили на ось цей вагончик з такою дитячою кімнатою. Вона невеличка, і добре, що, в принципі, і людей, сімей, бажаючих таких із дітками було небагато, у нас було 3 сім'ї. Тут є невеличка гірка і така ще кімната, наче схованка. Але Андрію дуже-дуже сподобалося, він був просто у захваті, потім просився знову покататися на такому потязі. Для батьків такі зручні диванчики салатові. Ну і тут тематичні картинки, все <laughs> по темі Швейцарії, Сен-Бернари, ось цей Альпенгорн, схожий на нашу трембіту, корівки, едельвейси. Ну і, звісно ж, я змогла насолодитися чудовими пейзажами, поки Андрійко розважався у цій ігровій кімнаті. Не потрібно було видумувати, чим його розважати. Він грався і самостійно, і з нами, і з іншими дітками. Тобто ідея просто вау! У інстаграмі, звісно, я ж викладала це все день в день, і було багато запитань про цю поїздку нашу. І якщо ви дивитеся мій YouTube канал, зараз вам трішки більш детально розповім, що ми їхали до Ліхтенштейну по Тагескарті, яку можна купувати у Швейцарії. Вона діє по всій Швейцарії і також вона розповсюджується на князівство Ліхтенштейн. Тобто по країні ось цій ми пересувалися зі швейцарським квитком. У додатку СББ ми просто вводили Вадуц, це столиця Ліхтенштейну, і він чудово прокладає туди маршрут. І потім вже у Цюріху ми побачили, що ми будемо їхати через місто Шаан, це ще одне місто у Ліхтенштейні, і це є найбільше місто у цій країні. Тож ми вирішили вийти там, зробити таку невеличку перерву на круасани, каву і трішки прогулялися центром цього міста, і вже потім поїхали у Вадуц. Завжди перед поїздками я передивляюся YouTube, гуглю, шукаю якісь цікавинки, і всі блогери одностайно, одноголосно казали: ой, ця маленька країна, ой, тут немає чого дивитися. Я не знаю, які очікування у людей, але нам зі сім'єю і з дітьми вистачило одного дня, навіть я б сказала, що можна, я б знайшла ще що там подивитися, чесно. Мені не здалося, що там нудно і нема що подивитися. Ми прогулялися центром Шаану, як я вже сказала, обійшли такий центральний квартал, відвідали одну із церков, пороздивлялися архітектуру, пейзажі неймовірні.
І єдине, що був дуже-дуже сильний вітер, я не очікувала такого вітру, такої сили. І тут чоловік каже, давай я ось так Андрійка буду робити, наче його вітром зносить. Це було дуже кумедно. Але вітер був справді дуже сильний. В мене навіть, я коли телефон тримала для зйомки, в мене телефон, реально хитався і могло і здути. Знаєте, було смішно, тому що я зробила укладку, і я спеціально на годину раніше встала, накручувала волосся, підкручувала. Ну і це все за 5 хвилин розлетілося. Я потім одягала вже капюшон, щоб якось захиститися від вітру. Словом, із пригодами такими погодними вийшла ця подорож. Ну, а якщо ви чекали знак, чи підписуватися, чи не підписуватися на мій канал, я вам тут натякаю. І тут, бачите, не один такий знак, тобто відповідь повинна бути позитивна. І дуже така цікава особливість, на вулицях було дуже порожньо, надзвичайно порожньо, <laughs> якщо можна так виразитися. Просто вже було більше 12 години дня, це був вихідний, неділя, на вулиці не було ні душі. Єдине, що де ми купували там круасани і каву, там був відчинений магазин, на диво, що в неділю було щось відчинено. І там були люди, трішки під'їжджали, якісь закупи робили. А так, загалом, і далі ви побачите, ми потім поїхали у Вадуц, там теж порожньо. До автобусу у Вадуц у нас було десь 20-30 хвилин часу, і ми вирішили провести його тут на майданчику, був якийсь невеличкий. І ось нарешті ми приїхали у Вадуц. Одразу нас зустрічає замок князя на горі, на вершині. Він так знаходиться, щоб князю було все видно, все князівство. Ми хотіли туди піднятися, я і чоловік, щоб подивитися краєвиди на місто. У сам замок, звісно, не можна зайти, оскільки там проживає князь, це його помешкання, будинок, але старші наші сини не захотіли туди підніматися, тож ми просто гуляли внизу по місту. У самому центрі нас зустрічали такі цікаві коні з такими глянцевими попами. І, до речі, у сувенірному магазині можна поставити собі у штамп у закордонний паспорт за 3 євро.
Нам пощастило, у неділю музеї були всі відчинені, і ми вирішили завітати у музей пошти. До речі, Ліхтенштейн є імпортером поштових марок, тому було цікаво подивитися, там знаходиться величезна кількість, і, в принципі, марки посортовані по темам історії, якимось закордонним зв'язкам, природа, якась архітектура. Було дуже цікаво подивитися. Мою увагу привернули ось такого формату листівки, вони зроблені наче витинанки, ця із зайчиком, і там були з іншими такими великодніми мотивами, були якісь розваги для дозвілля дітей, ось, приміром, такі пазли із кубиків, і різні інтерактивні штучки також були, діти мої все пороздивлялися.
А тут, до речі, є марка з України.
А на другому поверсі цього ж музею пошти ми піднялися, і там були такі картини із сучасним мистецтвом і різноманітні інсталяції також. Деякі роботи справді важко зрозуміти, а деякі привертали нашу увагу. Я люблю, коли, наприклад, є якась історія, якщо можна почитати, що зображено, що мав на увазі автор, коротеньку інформацію, про що саме тут йдеться. Якщо збираєтесь у Ліхтенштейн, одразу робіть тут скріншот, тут найсмачніше морозиво, яке я коли-небудь їла, і дуже-дуже великі порції. Ми просто були задоволені такою перервою на смаколики. А морозиво ми їли, власне, біля замку, точніше, біля мініатюрної його версії. Дуже точна така міні-копія, можна все пороздивлятися, де знаходиться башня, де якісь альтанки, якісь різноманітні споруди на території маєтку. Як я вже казала, в сам замок не можна заходити, але у Ліхтенштейні є кінотеатр, де щоденно показують фільм. І подивитися, що там знаходиться всередині замку, можна також в інтернеті знайти відео. Також ми побували на нульовому кілометрі, де саме раніше знаходилася парламентська будівля і звідки, в принципі, і з'явився Ліхтенштейн. Ну і як сказали в одному із блогів, які я дивилася, чим багатша країна, тим незрозуміліше мистецтво, і це справді так.
Я просто ходила по місту і дивилася, і не могла зрозуміти, що воно таке, для чого воно тут знаходиться. Ось, приміром, із цією стіною, із дверним таким отвором. І, до речі, <laughs> окрім нас, там ще була група із Китаю. Ну, мабуть, цілий автобус їх привезли, і вони ходили також за нами у музей пошти, і також містом прогулювалися. Тому <laughs> далі, бачите, знову жодної душі. Екскурсанти пройшли, і ми вже наближаємося до кінця головної вулиці. Тут ще кілька було таких постаментів цікавих. Тож далі ми пішли на дитячий майданчик, я подивилася по карті, де він знаходиться. Вирішили також зробити таку активну паузу, щоб і Андрійко погрався, і старші теж собі там заняття знайшли. І на сам кінець ми ходили до старого мосту, тож додивіться, там дуже цікаве місце. Майданчик дитячий, до речі, мені нагадав наші українські кольорові яскраві майданчики, тому що у Швейцарії усі майданчики, <laughs> принаймні ті, які мені траплялися, вони у стриманих кольорах, і більшість взагалі просто дерев'яні або із металевими елементами. І дуже рідко, наприклад, там, щоб гірка була якогось синього кольору чи зеленого. В основному це дерево та метал.
Клас! Грають в кіча.
Ну і підходимо до найцікавішого у нашому сьогоднішньому дні, або одному із цікавинок. Це старий міст, він через річку Рейн і розділяє Ліхтенштейн І Швейцарію вже на тому березі ми бачимо Швейцарію, ніякої митниці, ніяких прикордонників, просто береш і проходиш або проїжджаєш на велосипеді. І тут руйнуються стереотипи на кшталт того, що однією сракою на два базари не сядеш. Тут можна однією ногою стояти у Швейцарії, іншою ногою стояти у Ліхтенштейні. Цей міст був відреставрований, здається, чи 10 чи 15 років тому, тобто він не прям такий дряхлий, знаєте, якийсь старий, що ось-ось розвалиться, але його автентично відреставрували. Все виглядає справді по-старовинному. Дуже цікаві вікна з такими жалюзями. І ось, власне, знак, який розділяє, що в ту сторону Швейцарія, в іншу Ліхтенштейн. Це, власне, був останній пункт у нашій поїздці, цій подорожі до князівства Ліхтенштейн. Далі ми вже просто поверталися назад дорогою, <laughs> там вже нічого цікавого. Пишіть у коментарях, чи сподобався вам Ліхтенштейн на основі цього мого відео, чи хотіли б відвідати, чи вам здалося, що тут нудно та нецікаво. І на сам кінець хотіла з вами поділитися трішки кадрами зі святкування дня народження. У Андрія день народження був у понеділок. Ми запросили трьох його друзів, тож разом їх було четверо, як і четвертий день народження. Ми перекусили у нас вдома спершу, там картоплю я робила, сосиски, овочі, потім вийшли на наш батут пострибати, дітям сподобалась така розвага, і ми з собою взяли кульки, понадували їм, щоб їм було веселіше стрибати, вони були у захваті. І тортик спекла моя знайома Таміла, дуже смачний, великий, я прям дуже їй вдячна, що вона взяла на себе цей момент. Ну і, власне, подарунки. Із набором Лего ми вгадали 100%, Андрій його сам збирав, я лише там показувала йому в інструкції, яку потрібно деталь, і він на ура справився. Мені ще сподобався, що там такий світловий і звуковий ефект є на цій сирені. Я не бачила, що він є, коли ми купували, і була приємно вражена. Далі ми займалися розкопками динозаврячого яйця. Це також трішки дало мені часу позайматися своїми справами, а Андрійко був зайнятий динозавром. Яйце потрібно було змочувати у воді і потім ось цим шпателем знімати гіпс. І, в принципі, було досить легко, якщо гарно його змочити. І ось ця аплікація «Равлик» теж йому припала до душі. Йому подобається ось ця м'яка мозаїка, яку дуже зручно знімати, плівку з неї клеїти у потрібних місцях. Він гарно зорієнтувався, що куди там клеїти, і знову ж таки отримав задоволення від процесу.
На цьому буду завершувати своє відео. Дякую вам за перегляд, за підтримку у вигляді підписок та коментарів. Побачимося у наступному відео.